Хочу сказати з самого початку, як це було.
А зараз, дорогі брати і сестри, заспіваємо пісню, яку також служить як символічний гімн, який написав Тарас Петриненко «Україна».
3 місяці назад, коли почалися оці люди вийшли на площу, коли почались розганяння Беркутом незаконні, нам почали доходити різні доручення, вказівки від міністра тодішнього Кожари, дезінформувати місцеві влади, організації, мас-медіа про події. Ми, я маю на увазі консульство, а також мої колеги-дипломати по інших закордонних дипломатичних установах, вибрали тактику, я б сказав, по-перше, ми при зустрічах приватно висвітлювали події об'єктивно, а по-друге, ми вели, я б це назвав, так звану партизанську дипломатичну війну. Ми саботували всі вказівки, всі доручення міністра Кожари, тому що ми не могли з цим миритися. Ми організовували також різного плану заходи, в тому числі панахиди, навіть і скорблені, навіть не отримуючи на це різних доручень. Це була, як я сказав, партизанська війна. І коли люди в міністерстві почали підписувати ці заходи, ми також, звичайно, на це вважали, але на той момент більш ефективний механізм ми для себе визначили і спілкувалися з колективом. Все-таки було робити щось реальне. Тобто це і в Бамбруці був панахида 22-го на День Злуки і так далі. А, будь ласка,
Андрію, можна я запитаю вас? А коли ви бачите, люди приходять, ну ви ж людина, яка виросла в Західній Україні, знаєте, як люди, чому вони йдуть, що їм болить? Чому ви ніколи, тобто вам є вказівка не виходити до людей?
ні, такої вказівки в мене не було.
Чому ви ніколи не виходите?
Напевно, десь це моя і вина, і мій гріх. Я був, звичайно, насторожі, і на той час я вважав, що більш ефективніше, коли я буду робити це іншими способами, допомагати народу України, про який я вже сказав.
Ну ви могли вийти сказати, знаю, що там є. Ви не сказати нічого вийти, бо ви підійдіть,
Хочу, звичайно. Я ж не можу їм сказати, що добре, звичайно.
А я підійду, скажу, добре?